Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Ви дивитесь прогноз подій. І я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Поляром. Вітаю вас! Вітаю вас, Олена, радий бачити! Рада вас бачити. і <кій> Хочу наголосити, що і спитати, як ви. По перше, тому що е, знаю, що останні події такі можна сказати, жахливі обстріли у всієї України. Зокрема, найбільше постраждала столиця і. Е, Їду на на роботу і бачу, як всі люди говтаються від цих страшних ударів, і на це важко дивитися. І хочу спитати спершу, як ви. О, Олено, знаєте, по-перше, я знаю свою долю. По-друге, я маю захисти за себе я не переймаюся в цьому плані. Я, звичайно, що не міг нормально спати із-за того, що просто воно бахає, і ти не можеш сконцентруватися на сні. Лише, лише із за цього. Тобто це так само, як буде звучати телевізор, і ти під телевізор не можеш спати. На нас летіло 475 повітряних цілей. Якщо підсумувати і розділити на той час від першого вибуху до останнього, то прийдеться так, що кожні 80 секунд по нам був вибух чи був прильот. Відповідно, звичайно, що і роботи це тільки прильот, а робота ППО ще також. І, відповідно, звичайно, що те, що я хочу сказати, що це шалені обстріли, те, це шалене навантаження на людей. І багато знайомих є, які постраждали сьогодні, які, до речі, не мають захисту. Треба ставити захист від цих атак. І я цим займаюся, якщо комусь потрібно. Відповідно, я хочу сказати, що цей удар я бачив, я його передбачив, я знав, що буде наліт по Києву. І ви бачили, що буде трагедія, трагедія так, в Києві? Так, багато так, жертв. Так, на жаль. І я хочу сказати, що це не кінець. Зараз трохи притихне після цього удару, а потім буде повторення. Ворог буде ще довго бити, і, по-друге, він а, вже здатний бити по нам по 500 шахедів на день. Раніше я про це попереджав, я про це наголошував, що ворог а, спочатку доведе цю кількість до 300, потім доведе до 500. Зараз я скажу, що а, ближче до зими ми зможемо бачити 1000 шахедів на ніч. А, це величезна загроза. і... При тому всьому загроза в тому, що ці шахеди стали іншими. Раніше шахет дорівнював слово бездарність, тому що він збивався будь-яким кулеметом чи просто винтівкою з поліції. А тепер вороги піднімають шахеди дуже високо на рівень ракет. І потім, потім в потрібний час, він просто спікірує спік вниз. Відповідно, ми навіть не можемо встигнути а, направити кулемет і а, відбити цей шахет. Тому зараз багато, багато шахетів є не, не збиті. А, звичайно, що це трагедія, звичайно, що це важко. Але я, а, я от хочу подивитись, як буде далі, чи винайдеться якийсь вихід для цього, щоб відбивати ці атаки. Ну, мені по картах показує так, що наше військове керівництво винайде якийсь шлях, якийсь метод, завдяки якому буде збиття. Це якийсь саме новий військовий метод. Можливо, це лазерне збиття, можливо, це додатковий реп, якийсь, який буде їх саджати на, на землю. А, можливо, що ще. Але якась новітня зброя буде застосовано, і тут. До речі, рукою докладе до цього Ізраїль, до цих систем. Це не буде афіширу... афіш... афішуватись, але він таємним чином надасть цю підтримку. Адже зараз Ізраїль, відповідно, бачить, що Росія починає рятувати Іран, насичувати Іран зброєю. І тому е, я чітко бачу, що Ізраїль зараз буде підкилимно таємно допомагати Україні. Маєте проблеми з грошима? Відкрити свій фінансовий потік. Свічки євро та долара створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Магвеліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Вильяр, у мене таке питання. Врешті ви говорили про ще повторні обстріли. Ми можемо подивитися, власне, які міста під загрозою будуть. Давайте спочатку подивимось періоди, коли буде така загроза, і коли українцям, нашим глядачам, треба підготуватися аби берегти своє життя від таких трагедій. А тут Олено хочу сказати, що буде неділя-понеділок загроза. По обстрілах п'ятниця якісь загрози. Але карти ті, які показують тиждень, говорять, що однозначно буде масований удар і по Києву і по інших містах України, тому треба бути дуже обережними. Хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні загрози ми записуємо не з метою залякати вас, а з метою попередити про ймовірну загрозу. І я хочу звернутися до вас і подивитися власне, які міста е будуть під загрозою, да, під час ось цього мусованого обстрілу, який ми передбачили. В цілому, дивіться, Олена, я, е, мене непокоїть дуже Одеса та Дніпро. Харків продовжує страждати, але він буде страждати не під час масованих атак, а коли немає масованих, будуть бити по Харкову. Є е, ті, ті точки дотику, які стовідсотково е, будуть під атаками, і тут не залежить від нашого прогнозу, це Суми, Сумщина. Це Харків, Харківщина це Донеччина і Херсонщина, особливим чином. Миколаївщина і Миколаїв теж будуть загрози. По Заходу України щось бачу: Луць, Керівне, Львів може летіти. Може, по прикордонню летіти з Польщею. Навіть таке щось якась провокація. запоріжжя Каби Uh, Черкаси, Кременчук ми, до речі, дивились, попереджали людей, що буде і воно сталося. Uh, в принципі, оце ті, ці, ті місця, куди буде загроза. Житомир, Житомирщина. Ще. Хочете бути частиною нашої спільноти, ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Убирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доядетися до спільноти тих, хто не просто дивиться. А змінює. кнопка спонсорувати під відео. Оля, розкажіть, які цілі будуть у ворога? Тому що сьогодні, після власне такого жахливого обстрілу в столиці, де е, не люди знищили просто українські будівлі, там де цивільні люди, вони кажуть, що всі цілі уражені. Що тепер буде цілі ворога, і власне які місця під загрозою, щоб українцям бути більше бачили? Житлові будинки будуть самим центром. Енергетична інфраструктура, я теж, до речі, попереджав, казав, буде ворог бити по енергетиці. Ми бачили в Кременчудісі. Також я бачу так, що це будуть удари по інфраструктурних об'єктах. Зокрема, це можуть держустанови бути, лікарні, садки, якісь адмінбудівлі. Але ворог сконцентрується на цивільному населенні, на тому, щоб бити по цивільних, щоб викликати паніку острах, для того, щоб людей справді довести до відчюю певного. Але це не вдасться у ворога не доведе і не зламає наш дух. Абсолютно праві, і Ми віримо нашим Збройним силам України і будемо. Будемо берегти своє життя, спускатися в укриття, адже це найцінніше. Я дякую вам за цей випуск. Бережіть себе і до зустрічі. Навзайом.